Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Аліна, і сьогодні у нас другий день марафону 3 на 3, де ми з вами читаємо 3 книги за 3 дні. Хто не бачив перший день марафону, можете подивитися ось тут за посиланням або перейти в мій профіль, і там є плейліст 3 на 3. Приємного вам перегляду! Сьогодні нам потрібно обрати одну книжечку із двох, тому що вчора ми якраз з вами обрали 3 книги на цей марафон. Одну ми вчора з вами прочитали, Белмонта Блек, і в нас залишилося ще дві. Сьогодні ми будемо обирати серед книги Тесс Геррітсен «Смертниці» і Рупі Каур «Молоко та мед». Якщо дивитися на ці дві книги, то я більше схиляюсь до Тесс Геррітсен «Смертниці», тому що мені хочеться чогось динамічного, чогось цікавого, моторошного, і я знаю, що Тесс Геррітсен з цим дуже добре впорається, тому я хочу почитати сьогодні цю книгу, а ось цю крихітку ми лишимо з вами на завтра, тому що після Тесс Геррітсен потрібно буде чогось легенького, і ця книга буде прям ідеальною. Тому цю книгу ми відкладаємо до завтра, а ось цю ми починаємо читати сьогодні. Що я знаю про цю книгу? Нічого не знаю, якщо чесно, для мене це також буде сюрпризом і несподіваним сюрпризом, можливо. Єдине, я хочу, щоб ця книга була просто неймовірною, тому що попередня «Двійник» мені дуже сподобалася, і я маю надію, що ця книга також мені сподобається. Я ніколи не читаю анотації до книг Тесс Геррітсен, тому що там дуже багато спойлерів. І, до речі, вам також не раджу читати анотації до цих книг, до цієї серії. Ось. Але треба звернути увагу, що книги 18+. Очікую, звісно, що тут буде дуже моторошно, трилерно і багато крові, як, в принципі, у всіх книгах Тесс Геррітсен. Ось. Тому я вже зараз буду починати читати. Підключуся, коли прочитаю вже перших 100 сторінок, щоб поділитися з вами своїми враженнями. А ви заварюйте чайок, беріть смаколики і бажаю вам приємного перегляду. І побачимося вже за 100 сторінок.
Ну що, друзі, я вже прочитала 100 сторінок перших, і знаєте, це було настільки динамічно, настільки цікаво, захопливо, що мені дуже сподобалися ці 100 сторінок. А в нас тут розповідається про торгівлю людьми, про дівчат, яких здають в рабство. От, і на цьому базується вся тематика цієї книги, про сам сюжет. Зав'язка починається з того, що наша Мора Айлс працює в морзі, робить розтин, і от коли вона збирається йти додому, вона помічає, що якесь тіло почало рухатися. Вона злякалася, але все ж таки вирішила перевірити, чи дійсно їй здалося це, чи дійсно хтось дихав, чи рухався, незрозуміло. Коли вона починає оглядати тіла, вона розуміє, що натрапляє на одну дівчинку і розуміє, що вона дихає, що вона відкрила очі, вона жива. Таке на її практиці вперше, тому вона викликає, звісно, швидку, і швидка її вже забирає з морга в лікарню. Як би дивно це не звучало. І хто ця дівчинка? Чому вона була мертва, ожила, взагалі не зрозуміло, ніхто не знає, як її звати, звідки вона, і не можуть встановити поки її особистість. Натомість наша дівчина, яку врятували, вона вбиває охоронця і бере в заложники Джейн Ріццолі і деяких лікарів, деяких медсестер. Для чого це вона робить, незрозуміло. Незрозуміло, але, знаєте, відчувається страх в її діях і що вона чогось боїться, тому вона таким чином захищається. Від чого також незрозуміло. От, але мені було незрозуміло до тих пір, чому вона не довіряє лікарям, не довіряє поліції. Мені також не було зрозуміло, чому вона їм не довіряє до тих пір, поки не дізналися про цього охоронця, якого застрелили, що він навіть ніколи не працював в цій лікарні, і ніхто його не знає, не бачив, а того лікаря, який йому допомагав, він десь зник просто, і також його ніхто не бачив. В общем-то, що це за люди були, чому вони полюють на цю дівчину, також не зрозуміло поки що. Але я думаю, що вона, можливо, була якось зв'язана з цією торгівлею людьми, може, десь вона втекла і її хотіли вбити, чи якось, я не знаю, що могло трапитися. Але книга класна, тримає в напрузі, дійсно цікава, і це тільки перших 100 сторінок. Мені просто цікаво, що буде далі, тому що початок просто неймовірний.
От те, що я, в принципі, і хотіла. Тож, я зараз буду йти по своїм справам і вже потім буду сідати далі читати. Я сподіваюся, що я її сьогодні закінчу, цю книгу. І коли я вже прочитаю до 200 сторінки, я підключуся знов до вас і розповім свої враження. Ну що, друзі, я прочитала 200 сторінок, і що можу сказати? Дуже цікаво. Я не можу відірватися, просто настільки класний сюжет, настільки класно розвиваються події в цій книзі, що просто офігенно. Перші 100 сторінок закінчились на тому, що нашу Джейн Ріццолі взяли в полон. І ось на цих 100 сторінках ми дізнаємося, чи все ж таки вдасться їй вийти звідти, чи ні, що від неї хотять викрадачі. Також ми більше дізнаємося про тих викрадачів, хто це, чому вони це роблять. І я вже, якщо чесно, дуже хочу продовжувати читати, тому що багато я вам не можу говорити про цю частину, тому що там буде багато спойлерів. Але я хочу швидше дізнатися, чим же це все закінчиться. І мені просто цікаво дізнатися, чи все ж таки буде здійснено правосуддя, чи ні. Ось так. Тому я вже біжу читати далі і підключусь, коли прочитаю хоча б сторінок ще 100. І коли буду на 300 сторінці, я підключуся, знову ж таки поділитись своїми враженнями. Ну що, я трошки втомилася, але я все ж таки дочитала цю книгу. Знаєте, це було просто неймовірно. Це офігенна книга, я її оцінила на 5 з 5, просто настільки щемка історія, настільки зворушлива. І ось ця книга піднімає досить важливі теми. По-перше, це торгівля людьми, торгівля наркотиками, незаконна торгівля. І ця книга розповідає про те, як людям з вищих кіл все просто сходить з рук, наскільки гроші все вирішують і Це дуже прикро, дуже, дуже печально, якщо чесно. Загалом останні 100 сторінок були все ж таки захопливі. Останні 50 сторінок взагалі були просто неймовірні, неможливо було відірватися, тому що я просто настільки переживала, що буде далі, чи все ж таки вдасться наказати винних, не дивлячись на те, що це великі постаті в цій книзі. Ось. І загалом кінцівка мені дуже сподобалась. Загалом вся книга просто неймовірна. Вона спочатку і до кінця тримала в напрузі, від неї просто неможливо було відірватися. Для мене особисто ця книга була досить болючою, досить несправедливою і місцями жорстокою. Я впевнилася в тому, що просто гроші все вирішують в цьому світі, і за гроші можна зробити будь-що, і за гроші можна просто не нести відповідальність за ті дії, які ти зробив. Я дуже задоволена, що я все ж таки взяла і прочитала цю книгу. От, і ще, до речі, ця книга дуже добре висвітлює ставлення преси, ставлення людей для того, щоб нажитися. Так, висвітлює дуже такі, знаєте, меркантильні сторони людства, на що здатна людина, аби заробити гроші. Ось так. Навіть скоїти злочин. Чому б ні? Да. Тому ось такі враження в мене від цієї книги. Загалом я своїм результатом задоволена, тому що я не впевнена була, що я прочитаю цю книгу, тому що хоч тут і 330 сторінок, але тут досить такий маленький шрифт. Ось, але все ж таки я молодець, і ми з вами закінчили другу книгу за цей день. От, і завтра ми вже з вами почнемо наступну книгу. У нас залишається ось ця «Молоко і мед» Рупі Каур. Ну, тут взагалі нема що читати, в принципі, нам вистачить годинку для того, щоб прочитати ці вірші. От, і ось так. Ну що ж, на цьому, я думаю, ми будемо вже завершувати наш другий день марафону і вже побачимося з вами завтра. Всім дякую за перегляд, ставте свої вподобайки до цього відео, підписуйтеся на мій канал, і ми вже з вами побачимося завтра. А я пішла відпочивати, вам гарного дня, всім па-па!